Безрукавки сорту Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3.640. Жіноча дута безрукавочка, розмір М. Знову жіноча подовгувата безрукавка, розмір XS. Чоловіча дута безрукавка, розмір М. Така дута жіноча, розмір L. Ніжно-розова жіноча безрукавочка дута, розмір L. Ще одна жіноча, дуже гарний колір, безрукавка, розмір L. Така жіноча дута безрукавочка, розмір 46. Дута безрукавка, розмір 40. Жіноча дута безрукавочка, розмір XL. Чоловіча безрукавка дута, розмір 2XL. Жіноча, розмір L. Така червона жіноча безрукавка, розмір М. Виглядає вона на L. Жіноча безрукавка, розмір 40. Ніжна голуба жіноча, розмір L. Легенька жіноча безрукавка, розмір S. Жіноча на гудзичках, розмір, пише, десь приблизно XL. Ще одна жіноча легенька безрукавка, розмір 50. Така жіноча безрукавка, розмір М. Жіноча легенька безрукавка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір М. Термобезрукавка чоловіча, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір L. Легенька безрукавка на гудзиках, розмір L. І остання безрукавочка жіноча, теплесенька, розмір XL. Це були безрукавки сорту Екстра. Вага мішечка 10 кг, ціна 3.640.